На Волинь сунуть короткочасні дощі й подекуди грози. У Волинському обласному гідрометеоцентрі розповіли, якою буде погода до кінця цього тижня.
На завтра в нас буде мінлива хмарність, вночі невеликий дощ, місцями грози, вдень без істотних опадів. Вітер південного напрямку 7-12 метрів за секунду і вдень місцями пориви 15-20. Температура повітря ще буде тепла вночі 10-15, вдень 20-25. У Луцьку вночі 12-14, вдень 23-25. На 27 буде теж мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, гроза. На 28 буде хмарна погода, дощ, місцями грози, вітер південно-західний 7-12, температура повітря нічна 13-18, денна 19-24. І 29 це буде неділя, там буде мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, місцями грози, день без істотних опадів. І температура вже понизиться вночі 5-10 градусів і вдень 10-15.
Тож волинянам варто вже тепліше одягатися та брати із собою парасольки.